Я головний конструктор ТОВ УА-системи Охапкін Олександр. Мова пойде про наземну інфраструктуру при видобуванні. Наступного минулого разу ми розповідали про систему обліку для вимірювання дебіта свердловин і для організації посвердловинного обліку. Зараз Укргазвидобування на двадцять третій рік планує запускати програму так звану Smart Field з технічного переоснащення систем обліку на установках з підготовки газу і систем автоматизації на цих установках. Її планується впроваджувати в два етапи. На першому етапі впроваджувати облік супутньопластової води і конденсату, облік газу на вхідних нітках і на виході установок з підготовки газу планується перенести на другий етап впровадження. Але хочеться заакцентувати вашу увагу на тому, що одним з основних призначень таких систем є розрахунок за результатами вимірювань і обліку ресурсів на вході-виході установок з підготовки газу і в ємностях матеріального балансу установки. Такий розрахунок матеріального балансу в одиницях маси дає змогу оперативно реагувати на якісь технологічні витоки і слідкувати за станом інфраструктурного обладнання. Так само в функції такої системи за результатами вимірювання дебітів і тиску на шлейфів має бути контроль стану шлейфів і оперативне їх відключення в разі якихось аварій. Тому на цьому ще етапі впровадження, коли ми ставимо тільки облік конденсату і супутньопластової води до обладнання самої системи керування, треба накладати вимоги до можливості в майбутньому після встановлення посвердловинного обліку розрахунку матеріального балансу. Сам посвердловинний облік, не розумію, як воно. Ми показали вже в ході дослідно-промислових експлуатацій в Укргазвидобуванні, що може здійснюватись приладами вітчизняного виробництва, які дозволяють проводити вимірювання газової фази потоку на вхідних шлейфах безпосередньо до сепарації. Такий облік може здійснюватись з похибкою до трьох відсотків з періодичним калібруванням витратомірів за показами геологічних сепараторів.
При впровадженні системи контролю матеріального балансу підготовки всієї установки при вимірюванні на вхідних шлейфах дебітів і витрати такими засобами, можливо зведення матеріального балансу в одиницях маси в У К П Г з похибкою від чотирьох до шести відсотків, а незалежно від точності розрахунку такого балансу, спостерігання за трендами дисбалансу в часі дасть змогу оперативного виявлення початків розвитку відхилень від технологічного процесу роботи установок з підготовки газу, таких як накопичення гідратів в шлейфі та технологічних ємкостях, рідини, нафтових відкладень, технологічних лініях, розгерметизації трубопроводів, обладнання на ущільнювачих елементах, фланцях і тому подібне. Таке своєчасне виявлення відхилень дасть можливість оперативно проводити аналіз виникаючих позаштатних ситуацій і попереджувати розвиток їх і доведення до аварійних станів. Ну, от така доповідь. Тут минулого не буду повторятись, бо вже немає часу. Це минулого разу ми розповідали, як цим приладом вимірювати дебет на шлейфах. Хочеться, щоб нас почули, і при, зараз при реалізації першого етапу цієї програми Укргазвидобування акцентувало увагу на тому, що е, обладнання контролерне має передбачати можливість реалізації другого етапу відразу. Все, дякую за увагу.